Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця. З вами Галина. Сьогодні у нас понеділок, я розпочинаю свій вишивальний тиждень. Так, яке у нас число? Сьогодні у нас понеділок, двадцяте січня, я розпочинаю свій вишивальний тиждень. І цього тижня я буду продовжувати вишивати ось цей сюжет від Катерини Безперстої. Так, вишито у мене тут тридцять п'ять десь відсотків. Ось, попереду буде багато цікавого. Я майже-майже завершила оцього кожушка. Він такий рябенький, трішки довго вишивався, і буду продовжувати. І також цього тижня я планую зробити новий старт. Це у мене четвертий зі серії сюжет від Вікторії Семплер. Poinsettia Place називається. Ось такий зимовий. Це вже буде останній сюжет, останній сезон, так, з красивою пуансетією, з кардиналами. Тут також буде вишивка стрічками. Ось якась така зовсім інша мережка малесенька. Пришивні гудзики будуть. Ось такий красивий буде сюжетик. І ось такий тут пак. Бачите, є і стрічка шовкова, і є якийсь такий мотузочок золотий. Ось мені потрібно розібрати ці ниточки, перекласти інструкцію. Ага, отут, напевно, буде цей мотузочок пришиватися. І попрати тканинку. Тканинка за ключем, як бачимо, вона така набагато темніше виглядає, ніж на прев'ю. Ну, але сподіваюся, що будуть яскраво виглядати всі кольори на цій тканині. Ось такий шматочок, називається Smoky Pearl, це кашел. Ось, і насправді тут цілком вистачить половини цього шматка. Ну, колись я так купувала це набором, то він такий в два рази більший, ніж мені треба. Ось, я поперу, відпрасую і відріжу собі половинку та й почну вишивати. Ось хочу я його вишити до, до виставки, щоб взяти з собою в Київ на оформлення. Я планую приїхати на виставку, якщо все буде добре. Ось тому він в мене такий теж один з перших на відшив. А також планую цього тижня продовжувати свій фетровий віночок валентинівський. Ну, про це все згодом.
Дівчатка, ось і закінчився мій вишивальний тиждень. Він був дуже невишивальний. Справа в тому, що мій малюк хворіє, відповідно, не ходить в дитячий садочок, а відповідно часу для вишивки в мене майже немає. От, і я не стартанула те, що хотіла стартанути, не повишивала те, що хотіла повишивати, ну, але вже як є. Наступний тиждень теж такий же буде, бо ми продовжуємо лікуватися. Сидимо вдома, ось, і тому ось зараз вийшов трішки погуляти, то я маю змогу вам хоча б закінчення тижня записати. Хочу я розпочати з покупок, тому що вони дуже класні, дуже цікаві. Це, знову ж таки, книги про вишивку сорочок і не тільки. І ось ця книга, це вишивка Рівненщини, Сарненський район, крій та схеми вишивки. Дуже класна. Єдине, що ось вона така тоненька, хоча наповнення дуже багато. Звісно, мені би хотілося, щоб там було більше фото, щоб вона була більшою. Ну, але цю книгу вже просто не знайти. Зараз я вам скажу, що це за видавництво. Угу. Угу. Щось я не знаю, яке це видавництво. А, поліграф, це друк. Ну, можливо, це був такий, знаєте, як самодрук замовила. І цієї книги вже давно немає. І не тільки те, що вона десь там дорого продається, її просто немає. Ось, але я знайшла ось у світі книг, я знаю, що багато хто її шукає. У світі книг я знайшла, і вони мені прислали новеньку книжку. Єдина, там була якась бракована партія, де а, зустрілася ненадрукована сторінка. Ну, тобто, ось, ось так надрукували. Це не те, що тут чогось не вистачає, це просто є ось такий і в кінці такий самий розворот. Ну, це не страшно. Книга просто розкішна. Тут, дивіться, позначення, тому що в схемах різних хтось по-різному позначає якісь шви, там, наприклад, оці. Тут воно все підписано. Бачите, що там двадцять три – це у нас штапівка, ну це зрозуміло. Змережування на додаткову нитку двадцять чотири, так? Щоб ми це розуміли, що це за шви. Ось тут воно все підписано. І далі йдуть Ну, давайте я на чомусь одному покажу. Думаю, нічого страшного. Іде сорочка, показаний її крій, показані, які деталі, з чого вона складається, який комірець, який манжет. З цього боку, як вона буде виглядати в цілому, так? А ця половина показують, які мають бути деталі, скільки їх має бути. Тобто ми бачимо, що тут ще оця кокетка вшита, чи як це, чи це так уставка, мабуть, та, це уставка так вшита. Це рукав, це манжет, тут ластка і дві пілки, так, і комірець. Ось, написано, що це за сорочка, де вона, ну, тобто з якого села вона походить, які техніки використовуються. Є навіть підбір в Д М С, написано, де вона знаходиться зараз. І є фото сорочки, ось бачите, і схема. Схема зрозуміла, тут рукав, перед і так далі. Ось, і це по кожній, по кожній сорочці. Так, бачите, все-все показано. Я теж хочу шити рівненську сорочку, дуже схожу на оцю з блакитним. Вона буде, мені дуже подобається. Ось, ну багато тут гарних сорочок, і жіночих, і чоловічих. Ось чоловічі теж, бачите, отут є, ну тут фото м, тільки переду, так, тому що оці кокетки, так, тому що тут більше ніде нічого не вишивається. І теж показано по кожній, як воно з такого села, з такого, з чого вона складається. Ось бачите, тут уставкова йде, тут іде безуставкова, так, і це все показано. Тут, бачите, з цільнокроєним рукавом. І йдуть схеми. От чого мені бракує, це більш детальних фото. Хотілося б цю книгу зробити більшою, товстішою і більше фотографій додати виробу, так, ось. Ну, видно, вкладалися в якусь кількість сторінок, можливо, Юлія Гончарова, яка видала цю книгу, вона там, як то кажуть, сама це друкувала за свій рахунок, тому ось таке обмеження в кількості сторінок, але книга просто розкішна. Це такий кладязь, це так гарно все зроблено, це так детально, так все продумано. Я в захваті. Ну і друга книга – це «Вишиті сорочки Покуття». Це новинка в в книгах вишивальних, так, її ще можна вільно придбати, тому я вирішила <laughs> не зволікати, поки вона є. От, це все купити, так, і тут, тут вже багато, тут немає схем, тут суто це альбом, так, з сорочками. Є тут, звісно, і приближені кадри, бачите, де можна все роздивитися, теж класно зроблено. Ось, і я, власне, на... тут є і світлини, є і багато тексту, так, почитати про історію цих сорочок і так далі. І воно поділене на декілька частин, так, по різним районам, так, в загальному це Покуття, так, але воно там складається з різних частин. Це у нас Городенківщина, і вони справді відрізняються, самі вишивки. Ось я вам так трішки погортаю. Тут от є білі, дуже красиві. Так. Ну, тут, звісно, поєднання і вовни. Ось, дуже мені такі об'ємні подобаються. І тут є низ виконана вовною, теж дуже цікаво. Ця мені дуже сподобалася. Дуже гарно. І вона, от, бачите, ціла, як гарно оформлена. І хочу вам дещо показати ще. Те, що ми якраз на курсі в Юрія Мельничука і розглядали, і пробували робити. Це ось такі елементи. Це є мережка. Ось, і вони, власне, в городенківських сорочках і не тільки в покутських часто зустрічаються. Зараз я вам ще покажу. Вона є хрещата, хрещата та мережка. Є хрещата, є хвостата, а є ще якась там. От, власне, ми це е, проходили на останньому занятті. Ось тут, бачите, вона, вона так цікаво плететься, вишивається під неї основа. Ось тут вона теж є. Десь були такі гарні фото. Ось, це теж один елемент цієї мережки. Так, може бути такий маленький хрестик, а поєднання чотирьох якраз оцей великий створює. Якось тут. Ось, отут дуже гарно видно. Ось таке, дівчат, я навчилася отаке вишивати, уявляєте? Дуже цікаво, мені дуже сподобались ці елементи. Їх ще можна під низ отут в тих чотирьох вічках додавати ще якийсь колір. І воно так гарно виходить. Ось тут, бачите, вона є. Можна одним кольором, можна різними. Ну, класно. Можна основу шити Я вам зараз якраз покажу. Ось погляньте, це моє. Я тут основу вишила червоним кольором, а вже плела мережку помаранчевим, і воно таке рябеньке вийшло. Так, ось тут мій хрестичок, оцей маленький, такий цей невдалий вийшов. Ну, а цей на такому маленькому два кольори поєднувати не дуже. Ось, а одним гарно виглядає. Ну, тут я буду наступну плести. Є ось така, яка йде на три оцих хрестика, тобто е, зрізана. Зараз теж вам десь її знайду, покажу. Ну, воно так цікаво робиться, дівчат. Це такий класний, цікавий елемент. Дуже гарний. А ось тут добре видно, що тут, тут на приближеному, бачите, отака скісна вона йде. Це називається хвостата. Ось. Щось таке схоже я хочу вишити на цю сорочку. Ну, ось бачите, яка вона класна. Ось, тобто, ось така класна книга, вона велика, тут дуже багато всього. Тут з виколюванням дуже гарні є сорочки. Ну, надивитися. І, в принципі, якщо ви усвоїли ці техніки, ось оці я ще хотіла показати, я бачила вживу таку сорочку. Тут така теж з'єднувальний, маскувальний такий шов робиться, вишивається. І воно утворює наче око. Тут з одного боку, з другого, бачите, це такий обереговий орнамент, скажімо так. Ось, дуже воно цікаво виглядає на сорочці, ось бачите. І от ще одна така видно теж. Ось. Воно йде і ззаду, і спереду, такі мережечки. Дуже класно, мені дуже сподобалося. Коли вона так розгорнута, ти дивишся, ну цікаво, але трошки дивно. А коли отак от одягнена, воно взагалі шикарно виглядає. Тобто ось така книга, купувала я її у світі льону, там вона ще є, так що, і наскільки я знаю, там найкраща ціна на цю книгу. Ось, тому рекомендую, класно. Ну, а що ж в мене ще відняло час на цьому тижні, окрім курсів? Курси то в мене, ну, цілий день іде туди практично. Ось, е- також я була на забаві, <laughs> так, моя подруга святкувала день народження. Ось ми дуже класно посиділи. Це теж пішов цілий день. І е, вчора була неділя, так, і в нас була вишивальна зустріч наша львівська, вона у нас раз в місяць відбувається. Е, були у нас нові дівчатка, е, дуже, дуже класні. Е, одна з них Юля, яка е, з якою я переписувалася вже давно, вона мене на розпродажах багато купувала, вона всякі збори мої підтримувала, коли я робила якісь там лотереї на зе ес у. От, і вчора ми мали змогу познайомитись особисто, дуже приємна дівчинка. І також ще у нас була дуже цікава пані вчора. Ось. І була у нас Катруся. Всі, мабуть, знають таку дизайнера, так, Катрусине рукоділля. І, власне, вона вчора була, щось ми так розговорилися всі про багатобарвники. Ось, а я, якщо чесно, я не дивилася ніколи, бо я вже собі постановила, що більше я багатобарвник, мабуть, брати не буду. Але зайшла на її сторінку, і коли я побачила, ну, тут в мене не дуже гарна роздруківка, бо чорнило закінчувалось, побачила оцю роботу. Я вам давайте ще вставлю тут збоку картинку, щоб ви бачили більш якісно. Я просто закохалася. І там же на виставці я придбала, на зустрічі, придбала цю схему, прийшла додому, завантажила, роздрукувала собі прев'ю, і вже, вже треба шукати тканину, збирати нитки, тому що це буде мій процес новий. Вона досить велика, триста шістдесят на чотириста п'ятдесят хрестиків, дев'яносто вісім чистих, двадцять дев'ять блендів, кольорів не так багато, так буває і більше. Ось, але дуже мені подобається. Я подивилася на скрін, власне, з схеми, так. Тут, до речі, власне, скрін схеми зображений, дуже він гарний. Це, ви знаєте, мені здалося, це таке українське село, так, тут десь качечки пропливають, тут такий тин, е, така дівчина з фартухом, з косою. Я була впевнена, що це український художник, виявилось ні. Це, наскільки я пам'ятаю, чеський художник, я вам потім детальніше розкажу, коли буду починати. Ось, ну я просто закохалася. І що мене дуже порадувало, що схема в форматі ікс ес ді, і я її завантажила, оцей новий додаток від мережки Fantastitch. Вона мені завантажилась, і я буду, власне, по ньому вишивати. Ось, і я дуже хочу, щоб всі наші дизайнери, які дають електронні схеми, перейшли все-таки на ікс ес ді, щоб ми могли використовувати лише наш український додаток. Ось от така класна в мене схема. Я вже підготувала органайзери. Ось Катруся дає разом зі схемою різні органайзери, і є оці лінієчки для паку, що дуже зручно. Я собі такі друкувала для багатобарвників, ну а тут вже готово, не треба ці цифри, номера ниток перевіряти.
Тому дуже класно. Ну і нарешті покажу, щось я там наколупала. І так, що стосується моєї оцієї роботи від Катерини Безперстої, Коляда, здається, називається, я вже забула. Ось, то я її повишивала лише один день, в основному, мабуть, оцю дівчину і отут стрічку. Мені хотілося вже переставити трішки роботу. Ось. Тому я ось такий шматок відшила, хотіла завершити тут цю стрічку і буду переставляти вже роботу, щоб мені не тягнутися до гори. Тут вгорі, оце вже, бачите, окреслюється личко цієї. Ну, ця буде трошечки десь отут, але ще зверху у нас а, такий півмісяць, тому ще вверх підніматися потрібно. Ось. І такі, кажу, лише один день. Я вирішила більше уваги приділити своєму фетровому віночкові. Ось так він наразі виглядає, тому що вже з дня на день починається лютий, і хочеться, щоб він хоч трішки повисів у мене. Ось я трішки пропрасувала його, він став такий більш плаский, і ось гарно вкладається серденька. Я теж дуже не набиваю, щоб вони гарно прилягали, так, а не терчали, отак, і буде видно тоді оцю розмітку, так. Ось, і я потрошки вишиваю, потім прикріплюю. Ось, це десь тут буде, ну, мабуть, або десь внизу. Ну, я б, ось в мене є декілька вже таких готових, я декілька вишию, потім прикріпляю. Знову декілька вишию, ще не так багато мені серденьок лишилося. Один, два, три, чотири, три з них є. Ну, десь ще п'ять. П'ять, мабуть, ще десь одне чи, чи два треба мені дошити, бо тут деякі находять одне на одне, і далі будуть квіточки. Ось за наступний тиждень в мене є дуже велике бажання його завершити. Тому основна увага, звісно, на нього. Ось, ось такі в мене невеличкі просування, на жаль, але, але вони є. Ось, і в мене знову з'явилося натхнення вишивати, знімати. Ви знаєте, коли просто вишиваєш, ти такий, ну, один день щось не хочу, щось не повишивала, щось там ще полежу краще. Та. А ось коли починаєш знімати відео, звісно, хочеться показати якийсь більший прогрес, так, більше чи різних робіт, чи більші просування показати, тому це теж стимулює, зйомки відео теж стимулюють. Я вам дуже дякую за відгуки за попередній тиждень. Я довго не була, мої відео, звісно, злетіли з рекомендацій YouTube, бо Довго не викладала, тим не менш багато коментарів, багато переглядів, як на мене. Ось, тому я дуже-дуже вам вдячна, дівчатка, що ви мене дочекалися. Обіцяю вас радувати новими відео. І до зустрічі наступного тижня!